Глядачі, всім доброго дня. Щось бачу, голуб, бачите, прищурується, щось не розумію чому. Бо намокли. Жовтий голуб. Взагалі стежу за голубами, коли дивлюся, коли щось не так, зразу таблеточку їм. Даю зразу таблеточку і все, і птиця зразу відходить. Вже прохолодно. Взагалі напишіть коментарі, як у вас зараз ситуація з птицею. Чим пропоюєте зараз на осінь, які препарати даєте, глистогонні і все решту. Така от зараз треба вже птицю класти на консервацію, в тому плані, що треба вже її обробляти за літо. Птиця вимучена після в загальному, після взагалі пташенят і всього решту, так що птиця хоче на консервацію також. Буде відпочивати. Єдине, що мені не подобається, це коли в голубятні, бачите, все разом. І декорація, і спортивна птиця. Так воно не має бути, чесно. Ну, не гарно. Мені воно не подобається. Будемо щось з цим змінювати, чесно. Тому що птиця спортивна має літати, має плодитися. Під неї тільки можна підкидати яєчка від декорації. Коли птиця закрита, вона все одно не має того здоров'я, вона квола, не обльотана, то не є птиця. В клітці це досить-досить так погано. Декорація таке, все рівно завжди щось хворіє, щось йому не вистачає якихось вітамінів, завжди з ними щось не так у вольєрі. І, ну, добре, що яструб їх не б'є, це добре, плюс все так, але мінус в тому, що вони погано виводяться. Будемо щось змінювати. Можливо, щось ще вдасться зробити, якусь там голубятню. Будемо бачити, в планах є, як воно все вийде, побачимо. Ось такі голуби. З нової птиці муліманцик пропав голуб. Через дурницю поставив капкан в такому місці, де взагалі голуб не мало би там чого голубу бути. На виході щура. Щур лазив. Перед тим попався був щур в капкан, а потім зловився голуб. Чого він туди заліз, я взагалі не розумію. Там дирка така невеличка, чи то щур його туди тягнув, і замість щура попався голуб, не знаю. Ось так, так що голуба ми втратили.
А ось так приємно понаблюдати за пташкою, як вони їдять травичку, бачите, конюшинку, гарно все обскубують собі. Воно хоче все зелені, вітамінів, сіль, побити цеголочку їм, солі дати до шутру, мінералів. Все на цього хочеться, ракушнячку. Все цього птиці необхідно для здоров'я. Виноград наш обскубали чисто, треба його, він прийнявся. Шкода, щоб він пропав. Одна, бачу, гілочка прийнялася, другу не оббили. Треба буде чимось там зашити, щоб вони до нього не діставали. Хочеться, щоб тут виноград прийнявся. Ось так. Так що не забудьте підписатися, поставити вподобаєчку. Будемо вже робити голуб'ятню, вам ще покажу, які плани. Взагалі, в принципі, в мене є готове голуб'ятня, не знаю, чи доречно є робити ще щось. Якщо є, можливо, краще перевести з дому, забрати тут десь поставити, воно, я думаю, що можливо навіть буде і краще, чим зараз знову щось робити, планувати. Може було б і доречніше, краще тут поставити голуб'ятню і мав би з цим така чистий спокій. Голуб'ятня готова, велика, якраз там під спортивні голуби було б просто самий, самий раз, самий шик. Якщо буде чим, можливо, її перевезу. Бо повністю треба і так її розбирати, можливо, і розберу його. Дошка, в принципі, є. Обшиється, зашиється, все зробиться і зробиться тут голуб'ятник. Ось так. Так що не забудьте підписатися. Всім дякую, до побачення.